Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку 263. Дихальна система людини. Заспівай пісню «Мій організм». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лещотної. Повтори вивчене, виконавши завдання. Отже, маєте наразі 4 завдання на сторінці 8. Потрібно першому прочитати речення і виправити помилку, в другому обрати правильну відповідь, в третьому вказати стрілочками розташування органів травлення в тілі людини, а в четвертому пригадати і дати відповідь, які умови, окрім їжі, потрібні людині для життя, і назвати ці умови. Працюйте 2 хвилини самостійно, через 2 хвилини перевіримо. Отже, перевіряємо. Опорно-рухова система складається з кісток і м'язів. Вона підтримує форму тіла, забезпечує його опору і рух, захищає зовнішні органи від ушкоджень. Яка помилка була припущена в цьому реченні?
Захищає внутрішні органи.
Внутрішні органи від ушкоджень. Потрібно було написати внутрішні. Скорочувати і розслаблюватися можуть
М'язи.
м'язи. Укажи стрілочками розташування органів травлення в тілі людини. Отже, ротова порожнина, глотка, печінка, товста кишка, стравохід. Захаре, виправляємо. Шлунок, тонка кишка. Перевіряйте, чи у вас так. Які умови, окрім їжі, потрібні людині для життя, без чого людина ще не може прожити? Як і будь-який живий організм.
Повітря.
Угу.
Повітря та вода.
Повітря та вода. Правильно. Ну і ще, мабуть, сонечко, да? Хочеться ж усім організмам світла і тепла. Так само людині хочеться і світла, і тепла. Порелаксуємо з мелодією Йогана Баха «Повітря». І скажемо, які ж властивості повітря відтворено в переглянутому відеофрагменті. Увага на екран.
Дуже гарна мелодія. Які ж властивості повітря ми побачили в переглянутому відеофрагменті?
Завдяки ньому можуть літати повітряні змії.
Угу, так. А ще які властивості? Повітря яке?
Прозоре.
Прозоре, безбарвне, без запаху, так? Коли його багато, то воно набуває такого блакитного кольору. Коли такий товстий щільний шар повітря, ми можемо бачити його блакитним, як, наприклад, небо в ясну погоду, коли ми його бачимо.
Як небо.
Розглянь рисунок, що демонструє будову дихальної системи людини. Прочитай назви органів дихання, запам'ятай їхнє розташування в тілі людини. Розглядаємо рисунок. Отже, в процесі дихання беруть участь багато органів. Всі вони разом утворюють дихальну систему людини. Людина вдихає повітря носом. Повітря потрапляє в носову порожнину. Через носову порожнину повітря потрапляє в носоглотку, такий орган у нас є, а потім в гортань.
Через носоглотку і гортань далі повітря рухається до трахеї, трахеєю рухається, і через трахею потрапляє у легені. Трахея нагадує ось таку трубочку. Подивіться, будь ласка. В нижній частині трахея поділяється на дві менші, на бронхи. Бачите, ось раз трубочка менша і два трубочка. Це називається бронхи. Вони розгалужуються, немов, дивіться, на коріння схоже у дерева, так? Бронхи розгалужуються. Кожен з бронхів поєднується з однією легенею. Ліва легеня і права легеня. А легені в нас утворені з великої кількості малесеньких пузирчиків, пухирців таких. Ось такі органи беруть участь у диханні. Ще раз прочитаємо їх і запам'ятаємо. Носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи і легені. Назвемо органи дихання, розташовані в грудній клітці. Подивимося, що у нас знаходиться в грудній клітці. Грудна клітка – це ребра і грудина. В грудній клітці легені
І бронхи.
І бронхи. Правильно, в грудній клітці знаходяться легені і бронхи. Перегляньмо відеофрагмент дихання людини. Будьте уважними. Який орган ви зараз бачили на своїх екранах?
Легені.
Що відбувається з легенями під час дихання?
Вони
Збільшуються
збільшуються
Збільшуються і зменшуються. Покладіть, будь ласка, долоньки свої на ребра. І давайте ми з вами декілька разів спробуємо вдихнути і видихнути. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Що відбувається в тілі під час дихання?
Що ми відчуваємо з нашою грудною кліткою? Що відбувається?
Воно витягується.
Вони здуваються і надуваються.
Да, ребра піднімаються трошки і опускаються, як ніби правильно говорить Тимофій. Трошки ніби надуваються і здуваються. Так, правильно. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Почнемо з тлумачного словничка. Дихання – це газообмін, тобто обмін газами. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ. Коли ми вдихаємо, в організм потрапляє кисень, коли ми видихаємо, з організму виходить вуглекислий газ. Ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. Дихання – це газообмін, тобто організм людини отримує кисень, а натомість виводить вуглекислий газ. Попрацюємо з правою повітряні кульки. Читаємо за мною луною слова дихання, процес дихання, чистота повітря, у носовій порожнині, крізь носоглотку, гортань. Читаємо вдруге разом зі мною. Дихання, процес дихання, чистота повітря, у носовій порожнині, крізь носоглотку, гортань. Зробили глибокий вдих, прочитали. Чудово. Читаємо другий стовпчик. Трахея, бронхи розгалужуються, маленьких пухирців, газообмін отримує кисень. Читаємо разом. Трахея, бронхи розгалужуються, маленьких пухирців, газообмін отримує кисень. Зробили глибокий вдих, прочитали. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором. Читайте уважно, тому що потім ми маємо виконати завдання за змістом цього тексту.
Процес дихання забезпечує дихальна система. Для здоров'я органів дихання дуже важливою є чистота повітря, адже повітря – обов'язкова умова для життя людини. Разом з ним у наш організм надходить кисень. Людина вдихає повітря носом. У носовій порожнині воно частково очищується від пилу й мікроорганізмів та зігрівається. Далі повітря проходить крізь носоглотку, гортань, трахею і потрапляє в бронхи, а потім у легені. Трахея за будовою нагадує трубку. У нижній частині вона розділяється на дві менші бронхи, що розгалужуються, немов корені дерев. Кожен з бронхів з'єднується з однією легенею. Легені утворені з великої кількості маленьких пухирців. Під час вдиху свіже повітря заповнює ці пухирці і крізь їхні стінки потрапляє в кров. Кров віддає легеням вуглекислий газ, який людина видихає назовні. Отже, дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ.
Прочитаємо ще раз навчальні одинички, намагаємося запам'ятати. Процес дихання забезпечує дихальна система. Для здоров'я органів дихання дуже важливою є чистота повітря, адже повітря – це обов'язкова умова для життя людини. Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ. Протягом хвилини повчіть навчальні одинички, намагайтеся їх вивчити. Закріпимо свої знання, переглянувши відеофрагмент.
Процес дихання забезпечує дихальна система. Для здоров'я органів дихання дуже важливою є чистота повітря. Повітря – обов'язкова умова для життя людини. Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ.
Підсумуємо все, що ми щойно вивчили, виконавши завдання. Розглянь зображення. Вдих. Кисень надходить у легені і далі потрапляє в кров. Видих. Кров віддає легеням вуглекислий газ, і вуглекислий газ виводиться з організму назовні. Устав пропущене в реченні. Кисень надходить у легені під час... Коли кисень потрапляє до легень, коли людина що робить?
Вдихає.
Так, під час вдиху. Правильно пишемо, під час вдиху. Можна писати під час вдихання. Здається, що так правильніше. Вуглекислий газ ми виводимо назовні під час видихання.
Видихання. Дихання.
Або видиху. Укажи стрілочками шлях повітря в тілі людини. Пригадуємо, з чого починається процес дихання.
Носова порожнина.
Так, з того, що ми носом вдихаємо повітря. З носової порожнини воно потрапляє до
Носоглотки.
носоглотки. З носоглотки до
Гортань.
гортані. З гортані в трахею,
Ротан. Гей.
Трахея.
трахей у бронхи,
Бронхи.
Бронхи.
і з бронхів уже у легені.
Із бронху.
Легень.
Легень.
Отже, з'ясували, як відбувається процес дихання. А тепер обчислимо, скільки вдихів-видихів робить людина за годину. Якщо за хвилину вона вдихає, тобто або видихає 15 разів. Отже, за одну хвилину людина вдихає 15 разів. А в годині скільки таких хвилин?
60.
Отже, 15 повториться 60 разів.
Це буде 9, це буде 900.
Помножимо. Скільки? 900, правильно запишемо. 900 і в дужках вдихів або видихів. Вдихів, видихів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд. Записуємо відповідь і перевіряємо. І останній третій раунд. Записали відповідь і перевіряємо. 44. Ну що ж, попрацюємо тепер як справжні мовознавці. Прочитаємо текст. Читаємо пошепки разом зі мною. Ти, напевно, помічав, помічала, що існують слова, які подібні в написанні й звучанні, але мають різні значення. Ключ – інструмент, ключ. Боже, кажуть ще про джерело, що це ключ. Б'є ключ, да? Водичка б'є з-під землі, б'є ключ. Коса. Сплетене волосся. Коса як географічний об'єкт, коса на морі, коса на річці. Коса може бути також знаряддям праці. Коса – це інструмент, яким скошують траву.
А коса ще
Атлас – це збір.
Угу. Атлас – збірка географічних карт. Тобто ось на малюнку, бачите, карти зібрали в атлас. І атлас – це тканина. Подивіться, ось атлас. Тощо. До таких слів належить і орган. Наголос у цьому слові допомагає розрізнити його значення, так само, як у слові атлас. Якщо в слові атлас наголос падає на перший склад, то це збірка карт. Якщо на другий склад, то це тканина. Скористаємося здобутими знаннями, поставимо наголос у виділених словах відповідно до їхніх значень. Музичний духовий клавішний інструмент – це
Орган.
Та, наголос падає на другий склад. Орган. А частина організму, що виконує певну роботу, це
Орган.
Орган. Наголос падає на перший склад. Подивіться, абсолютно два однакових слова, нічим не відрізняються в написанні, а від того, куди падає наголос, залежить їхнє значення. Якщо на перший склад, то це частина організму. Якщо на другий склад, то це музичний духовий клавішний інструмент. Ви бачите, яке значення має наголос в деяких словах. Отож, наголошувати слова потрібно правильно. Підсумуємо наш урок. Сьогодні ми повторили з вами все, що знали про опорну рухову систему. Також повторили те, що ми знали про травневу систему, про систему травлення. Дізналися сьогодні про дихальну систему людини, які органи входять до складу дихальної системи, тобто беруть участь у диханні. Також дізналися детально, як відбувається процес дихання в організмі людини. Дізналися, що таке дихання, що це газообмін. Організм людини отримує кисень, а виводить вуглекислий газ. Підсумували здобуті знання, взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби і дізналися про те, яке значення велике має наголос у словах, як важливо правильно наголошувати слова. І також дізналися, що деякі слова звучать і пишуться абсолютно однаково, але значення мають різні. Отже, сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.